Так, вимиваємо все, щоб чисто було. Щоб деталі приходять, ми раз, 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 все поклали, склали, завели і погнали на тест-драйв. Мить буду хімією. Хімія обична для машини. Просто розведу концентрат трошки жорстчий. Зараз покажу. Я думав, те, що він підтікає, звісно, це не проблема, але це велика проблема. Сиро, дуже неприємно працювати, взагалі просто жесть. Не знаю, якусь буржуйку треба думати, що робити. Або купити. Ну, купити ціна від 2000, щось 2, 3 тисячі, 4. Ось такий універсальний. Типа для пластика, але для всього підряд. 1 до 7, 1 до 10 пластик, значить 1 до 1 железяка. Ще 1 до 2 розведу. Ну, коротше, не сильно. Сильно концентрирований буде, щоб повиїдало всі болота. Я це розстроївся, звісно, за сирості. Вообще мене не прикалує. А це сама дорога дистилірована вода. Із Бортничів, нахуй, які продали за 100 гривень. Все я купив за 60 гривень дві п'ятерки. А той, ой, ну була 80, але може 100, бо ціна помінялась, зараз подивлюсь. Ні, ну подивився, звісно ж ціна помінялася. Як же ж по-другому? Як же би оця ціна не помінялася би? Так, з чого начать? Начать треба з того, що настроїмо камерку. Ставимо систему безпеки. Раз получив, більше не хочу. По хребту вообще дуже неприємно. І прям так по центру прилетіло, чітко. Наче як хотіло. Рамку так і не вийшло зняти.
Пробували, пробували. Щось тут багато гамнішка. Але би куди воно б випарувалося, воно б не випаровувалося. Антифріз, антифріз. Тут навіть не тільки антифріз. І масло наче вичухрать. Це пластик. Тоже розсохся. Хм. Конечно, неприятно такі находки находить. Ні, тут нормально. Прям лопається. Откуда він може бути? Откуда він може бути? Ой, я бачу, це поки його повністю не розбереш. Толку особо не буде. Повністю розібрати, перебрати, тільки тоді щось можна буде робити з ним. Ну, хай стоїть пару минут, пару минут. Можна навіть не бумагою, можна тряпкою. Обязательно треба в перчатках робити, а то покончать руки можна дуже швидко, а тоді їх. Що з ними робити? Взагалі один казав, візьми лупани просто з хьоргера і все. Дирки позакривати. Тут треба було б щоточку. А щоточка в нас або есть, або нема. Щоточка есть. Но вона не сильно удобна. Сильно кругла. Плоско було б повеселее работать. Так, мені не нравится, що тут сильно сиро. Чересчур сиро, прям не прикольно сиро. Але що можна зробити? Так, одне це поміняти гараж.
Так, вид зверху. Що тут можна сказати? Ну, та плита туди нахилена, через оці приколи воно затікає. Ну да, більш за все, що да. Мокро тут. Тільки ж не поможе. Якісь точечні дійства не поможуть, бо воно затікає все. Ще далі тут хтось пробував щось робити. По суті, цей гараж переліплений. А тут срака. Стелить рубероїд. Чи хоч пленку якусь. Не знаю. Ну, почти готово. Осталося зварити. А ця публікація буде не про BMW, а про буржуйку, так як гараж дуже-дуже сирий, мокрий. Там ще треба буде якось придумати воду вивезти. Ринву всередині кину. Ну то покажу. Ну, зараз ми з цього зваримо буржуєчку маленьку. Щось таке повинно вийти. Ляпс, туди трубку, такий пароход. Ножки, піддувало і двері. Зараз чухраємо ободки, щоб можна було зварити. І вирізаємо дві серединки. Дві серединки вирізаємо для чого? Тут так і остається. Це все чітко. Цю вбираємо серединку. І цю серединку вбираємо. Цю серединку переварюємо на низ сюди.
Так, мабуть, не вийде. А, ми її переваримо. Це ми оставимо тут знизу. Тут виріжеться піддувало. А, я ще поки сам не поняв, зараз в процесі все буде понятно. Якщо так, щоб не різатися. Отак. Ну, тут піддувало, тут камера згорання. Ця без. Вирізаємо. І ця верхня з трубкою. А, то виходить, тільки одну вирізаємо, а ті дві оставляємо. Все, полетіли. Саме цікаве в цій конструкції те, що на металобрухті воно коштує 600 гривнів, диски, труба і подшипники. На OLX не знайшов дешевше, на OLX по 250, по 200. Ну, зато там мерседесовські диски класні продавалися. 600 плюс 100 диски обрізні. Ну, я їх всі не використаю, один. Ну, там і пару електродів. Я думаю, 700 гривень воно вийде. Ще ножки в мене є. Так, така конструкція. Безпека, очі потрібно берегти, масочка 360. І зараз вже накинуто, скидаємо по очереді. Обробляємо торці, щоб можна було приваритися. І вирізаємо одну серединку. А ці всі так і будуть позаварюються просто отвори. Все, погнали. Зачистив всі торці. Нижній так і остається, нижній треба тільки позаварювати. Може, тут піддувало зробити висувне. Зараз подумаю. Було б, звісно, удобно. Бо так ці всі дирки треба заварювати. І робити десь тут піддувало. Але хоча зараз подивимося. Тут торці зачищені. Трохи неправильне використання круга от до чого привело. Хорошо, що в очках був. Безопасність. Все, всі торці зрізані. Зараз зрізаємо середину з цього самого такого зариганого круга. Внутрянку. Убираємо. Ще ж треба встигнути, поки світло не виключать. Так, серединки повирізав, рішив зробити трошки глибшу, бо не влазило б. Та взагалі б нічого не влазило, прийшло б дробить би ті дрова вообще в ноль. Зараз заварюємо тут дирки, там дирки, це днище, то горище. І цю пластинку тоді ставимо теж.
А пластинку сейчас. Пластинку тоді хлоп. Отут приварюємо. Буде глибоко став. Буде глибше ставить, днище буде глибше. А тут теж це все заварюємо. І тут маленьке піддувало вирізаємо, щоб можна було відкрити, закрити, тягу улучшить. А ці тако в противоположному, опа, остануться чисто по боках, щоб підтягувало нормально. Та й усьо. А може, навіть посередині краще оставити. Ну, зараз щось придумаємо. Позачищали. Тише, тише. Балансировка нам уже тут не поможе. Дека крепка, сука. Ай, ну хай буде тоді. Хай побуде. Так виглядає ззовні. Зараз будемо зсередини обварювати. Там чуть не заварив дирку ту, що на трубу. Ну, буває. Надо собраться. І там ще ці позаварювати. Зараз тут пообварююсь, подивлюсь, як воно виходить. А тоді вже до того перейду. Так, пройшло, я не знаю, години півтори, обварив тільки один нижній диск, і то я вже готов сказати, що якщо дисків немає, не стоїть цього робити, купляти диски і варити буржуйку. 600 гривень, 700 гривень, електродів непонятно наскільки. В итоге воно получится. 1500, можна було купити просто балона газового. Із газового балона зварити і не морочить голови. Ні голови, ні сраки, нічого. Ну нічого. Доварюємо. Закидаємо решоточку. Ось сюди. Хопля. Отак. А далі буде видно. Коротше, на перший шов ушло. Ой, минут 40. Це срака. Друге, може, трохи побистріше буде. Ну, ще раз скажу, я не советую таким займатися в домашніх условиях. І не в домашніх. Якщо дисків немає, є можливість купити альтернатива балон, лучше зразу купляти балон. Це щось, мені кажеться, я поки його дороблю, я взагалі її поїду назад на метал здам.
Так, пройшло. Я не знаю, скільки пройшло, багато пройшло. Ні на що воно так і не похоже. Тут ще внутрі шви попроварювати. Зараз по берегу трубу приварити і вирізати двері і піддувало. Дальше занимаемся. Сейчас, може, ще розтопим, встигнем. В загальному дощ пішов. Світло ще є, але. А де ти прижати? А, я не дорізав, мабуть. Ну да. Та й що, та й все виходить. Зараз пару дровиняк рубануть. Попробувати, що воно як горить. А, піддувало забув вирізати. Ну це вже завтра. А ну, загориться воно без піддувала. Поміряємо дровиняки розміри, які влазять. Так, починаємо з самої більшої здорово. Що воно залізе? Ну да. Маленька, то понятно, і за цього я і зрізав отсюда круг і переварив його на низ. Ну, зараз вообще пару штучок. Мені кажется, для гаража. Ну, я би не советував би. Не советував би із-за того, що дуже багато мороки. Не знаю скільки. Часа 4 пройшло. Я думаю, це довго. З балона. Але з балона теж своя морока. Там поки забить його водою, поки туди-сюди. Коротше, всьому свої приколи. Але, щоб я реально советував, це робити з того, з чого є. Я їздив, купляв його. Він получився. Диски і труба 600 гривень. 600 гривень плюс завіси в мене були. Ну, те все остальне в мене по суті було. 600 гривнів.
Тут піддувальника вирізати такого чик-чик-чик. Буде підтягувати. 600 гривень, 100 гривень диски. Я використав два. Я не знаю, скільки електродів, штук 20, бо я просто збився вже з рахунку дуже довго. І варить дуже важко. І вже як забуваєш, давно не варив воно. Поки згадаєш, поки розваришся. Ну, в общем, цим треба займатися, якщо хочеш якийсь результат, то тільки труд, труд, труд і ще раз труд. А так, якщо раз його у рік чи раз у два, то й немає смисла. Запускаємо. Ось завісу ту, що дав мужик наверх ще, в нагрузку, каже, розробиш. Ага, розроблю. Поприварював, даже поприварював, нічого не порозроблялося. Це диски на 13. Там були диски від Мерса, вони здоровезні. Але там сильно і близько до машини. І в общем я щось переживаю, щоб воно не сильно там напікало. Оп. Ну тут ще полосочки треба підварити. Або якось підрегулювати. Хтось може щось посоветує. Ну зато дровиняка здорова зайде, а то. Якщо б я зробив ото так, то би заходила чисто маленька дровинячка, а зараз ось звідси посюди може ставати. Оця залазить і ще більше може залізти. Не знаю навіть, що по теплоотдачі. Ну, димить, димить. Горить, палає. В общем, так, сейчас свет вирублять. Я потратив. Підіб'єм, короче. Потратив 600 гривень диски на металобрухті. Це дорого. Дома можна було б, якщо б вдома були, собі взяв, чик-чик. Які не жалко. Ну да, піддувало треба, а то затухає, не хоче розгоратися нормально.
Лотка я такого нічого не робив там. Воно собі заб'ється, хай там собі буде. Якщо що, колись треба буде раз почистити. Пилососом його витягнути. Вообще прекрасно. Керхеровський пилосос. Ще одне. Розболтовка ще одна осталася. На що її можна? Куди її запустити можна? Так, ну це, конечно, грязнувате це дільце. Що ти гориш чи не гориш? Ну, горить. А на що я так багато накидав? А тут я думав, може, гофротрубу таку і пустити її змійкою, щоб вона тепла більше давала. Та і все. Така буржуйка. Ще скажу точно, скільки времени пройшло. Ну, 3 часа, ну, це такий 3 інтенсивних години. Дирки зверху позаварювали. Трубу заварили. Дим іде. Ну, треба щось придумати, щоб було. Щоб було що? Щоб було тепла більше, щоб дрова не вигорали просто так. Все. Далі вже ви її побачите в гаражі. Будемо сирость виганяти. Ще ринву поцепимо в гаражі. Та й такое, отакі прекрасні шви. Пока.